Ми так боїмося людям сказати ні. А знаєте, до чого потім це призводить? Що ми всіх, всім говоримо так. Але ми говоримо устами, а в серці ненавидимо їх. Осуджуємо, критикуємо. Якщо не научишся говорити ні, то будеш проклинати людей в серці. Я був безвідмовною людиною до навернення. Що би мене не попросили, я всюди їхав. Я так хотів догодити всім, щоб всі знали, що я дуже добрий. Але потім, коли мені це надоїло, я бачив, що мене просто використовують, але я ж не мог, не міг відмовити дуже побожним жінкам, які заставляли мене їздити по всіх побожних місцях. І відповідно я завжди казав так, але мене це забирало сили, часу, фінансів, ясно, що так, так, бо я за все платив, бо був дуже добрий. І в мене в серці вже був бунт і осуд на тих жінок, але я не міг їм відмовити. І коли мене навчили казати ні, і одного разу я, наприклад, сказав такій жіночці ні. Ви би чули, ким я був у її думках. Вона мені згадала все і всю мою родину. І в мене такі очі. Це та людина, якій я помагав безкорисливо скільки разів. І тоді я зрозумів, дорогі, я від того моменту навчив говоритись ні. Нема проблем в мене з людьми. У них, може, є зі мною, але у мене вже з ними нема. Нема осуду, нема критики. Якщо я щось не хочу, ви мене не заставите.